Йду до Радіка на день народження. Я вже купив йому нормальний подарок. Хочу купити якийсь такий самий тупий подарок. Я не знаю, що це може бути. Зараз вибираю, коротше. Думаю, може, якусь йому купити вазона. Бля, ну це буде жесть. Я думаю, що він буде довольний. Такого єдинорога, я не знаю. Що ви скажете? Щось типу для собак, браслетика якогось. Хочеться його тупо пранканути і купити якусь тупо саму таку діч. Бо я люблю його як друга. Тому друзям треба дарити якусь хуйню. Для кота він у нас ще той кошак. Більярд тупо. Буде грати не тільки в карманний більярд, а ще й нормальний більярд. Офігенно, я хочу цю штуку. Тут ще є такий хокей. Може, йому арбалета давати. Чи дартс. Ну дартс, в принципі, я би собі купив. Я купляв такий дартс, ну взагалі діч якась взагалі не, не працює. Коротше, либо дартс, або <laughs> більярд. Ну, ну цей більярд, ну це топ. Давай більярд, я візьму більярд, наверное. Купляємо Радіку більярд, подивимося на його реакцію. Я його уявляю лицо, яке, ну, таке, нічого себе, пацани мені більярд подарили. Тому цінуйте своїх друзів і даруйте їм найкраще. Апдейт. І Юра попросив теж купити подарок. Давай від мене йому купимо тупо дартс. Дартс і більярд. Як вам таке? Йдемо оплачувати дартс. Їдемо домой і збираємося до Радіка.
Cutie. Thank you so much. Have a good
Thank you. Короче, я пакую Радіку подарки. Було все презентабельно, красиво, тому подивимося. Розпечатаю. Мені вже цікава його реакція. Знаєте, тобі сподобались подарки? Пакую свій, але знаєте, в що я пакую? Не в подарочний пакет, а в газети. Мені дали в С Ф і газети. Зараз в газетку запакую. Вже запакував подарок, дивіться, яка тут картинка прям. Це я Радіку дарую подарок. Прикольно вийшло. Чи ми вже всі на місці? Собрались, зараз йдемо Радіка поздравляти. Подарочки, блядь, запаковані, все як полагається.
Там такі смішні подарки приготували.
Чуваки з подарками, блядь.
Що?
Happy you, happy birthday to you.
Радік, happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday, dear Радік.
happy birthday to you.
Так, вітаємо з днем народження.
Спасибо, спасибо.
Тобі бажаємо найкращого.
Знюхай тебе.
Це тобі такий шаричок,
Привет.
Заходьте, заходьте.
це тобі цибулька, це тобі подарочок від мене.
Це від мене подарочок, в газету запакував. Дивись, блядь, дивись.
Що це за коти в тебе тут бігають?
Що це?
Це я, а це ти. Я тобі дарю подарок.
Ебать, ми не настільки старі.
Днем рождения, братан, всього тобі самого лучшого.
Вітьок, як дела?
Спасибо.
Це тобі.
Спасибо, спасибо.
І це тобі теж.
Ого, нічого собі.
Днем рождения.
Спасибо.
Ну,
Next, next.
З днем народження Наташі.
подарки шикарні на рівні.
Спасибо.
Держи, це тобі подаруночок.
Спасибо.
Боже, мені аж інтересно, все.
На тобі ще один шалік.
Відкривай подарки, мені хочу, я хочу, я хочу реакцію твою зняти на наші подарки.
Calvin Klein, думаю, сейчас.
Твій розмір. Твій.
Да.
А що тобі еску брати?
Шикарно, шикарно.
Не-не-не.
Подарок цибуля.
Така.
<laughs>